Привіт! Ти дійсно ніколи не станеш успішним, поки не додивишся це відео, так як це відео зібрано суто з фактів мого досвіду. Я заробляю великі гроші вже більше двох років поспіль, і я виявив саму головну методичку, що робити, щоб бути успішним, чого не, ніколи не роблять багаті люди, та що завжди роблять бідні люди та залишаються бідними завжди. На зв'язку я Річ, я заробляю на валютному ринку вже більше двох років і готовий зараз поділитися своїм досвідом з вами. Почнемо з самого простого. Ти не лінивий та ти не бідний. В тебе немає чіткої та конкретної цілі, до якої ти йдеш. Давай просто подивимось з самого початку. Як тільки розпочинається наш день, що ти починаєш робити? Тільки ти прокинувся, ти хватаєш телефон, ти не даєш мозку своїй голові прокинутися. Ти хапаєш телефон, починаєш різко скролити ту ленту, дивитися, хто тобі що написав, дивитися, що да як. Це норма, я тебе розумію, але потрібно спочатку прибрати свою тривожність. В моменті, коли ти прибереш свою тривожність, саме тоді в тебе визволиться місце в твоїй голові для поновлення інформації, завдяки якої ти зможеш стати багатим. Тобі потрібно поставити точку Б. Ти, знаходячись в точці А, ти ніколи не дійдеш до точки Б, якщо в тебе її просто немає. Постав собі конкретну ціль. Коли ти поставиш собі конкретну ціль, ти вже будеш знати, куди тобі йти. А як до неї дійти, це вже інше питання. Але, друзі, не можу вам не порекомендувати. В описі під цим відео залишу вам свій Telegram-канал. Саме там мене більше, саме там більше все таких психологічних розбірів, порад і реальних схем, на чому ж можна зараз заробляти гроші. Це в мене все, звісно, безкоштовно, тож посилання буде в описі. Тепер давайте перейдемо далі. Магія нашого ранку. Коли ти тільки відкриваєш очі, ти не плануєш свій день, ти не думаєш, як ти його проведеш. Коли ти відкрив свої очі, задаси собі лише єдине питання: як я хочу провести цей день? Я хочу провести цей день щасливо, але ж або я хочу провести цей день без настрою. Як ти сам собі установку, яку на день ти собі даш, саме так цей день ти і проведеш. Це правда нашого життя. Коли ти прокинувся, дай собі час просто побути наодинці сам з собою. Прогуляйся, подумай, просто випий чай в тиші. І тоді, саме в той момент, ти вже зрозумієш, як, що і куди тобі рухатись. Друге, саме головне, тобі потрібно розуміти, чого саме ти хочеш. Якщо мені подобається трейдинг та я заробляю гроші на трейдингу, то я і розвиваюся в трейдингу. Якщо тобі подобається малювати, спробуй малювати. Якщо тобі подобається гуляти, просто гуляй. Я не знаю, якщо тобі подобається е, писати свій блог, своє життя, веди свій лайфстайл-блог. Це важливо саме завдяки саме для того, щоб твій гормон щастя трошки підвисився та ти почав слухати себе. В кожного з нас є свої хотілки. Це може бути як щось глобальне або щось мізерне. Понамагайся закрити хоча б мізерний пробіл в своєму житті, щоб ти розумів, як і що робити далі. Це критично важливий факт в цьому житті.
Далі, чого ніколи не роблять багаті люди? Вони майже ніколи не переживають о том, що було раніше. Не потрібно сожаліти про своє минуле. Це саме головний момент. Воно було, було. Все, пережили, вийняли з цього досвід і йдемо далі. Ні, ні, жоден багата людина, жодна багата людина та успішна не буде ніколи рефлексувати з приводу того, що було там півроку тому, хто мені що сказав та як та що. Друге, що ніколи не роблять багаті люди. Але в цілому давайте будемо не так інтерпретувати це, це питання, а будемо казати простіше, що вам не потрібно робити, щоб стати багатим. Якщо ви хочете стати багатим, ці речі не потрібно робити ніколи. Ніколи не потрібно думати, хто про тебе що скаже. Я ось стою, записую, та мені байдуже, хто там на мене дивиться, хто там на мене не дивиться, хто про що мене подумає. Розумієте, це важливий фактор. Ви творці свого життя. І як тільки ви зрозумієте, що тільки ви здатні змінити своє життя, жити стане набагато простіше. І ось саме в той момент, коли ти чітко поставиш свою ціль і будеш до неї йти, і коли ти заб'єш, що про тебе подумають друзі, які в тебе не вірять, або ще якісь взагалі незнайомі люди, ось ти більшість людей на вулиці бачиш вперше і в останній раз. Боїшся почати знімати та поставити камеру та знімай, ти цих людей більше не побачиш, розумієте? Далі, що потрібно робити? Дивіться, потрібно чітко мати свою ціль та виставити собі якийсь хоча б мінімальний план, що ти будеш робити. Якщо ти хочеш стати великим спортсменом, дуже таким іменитим спортсменом, постав собі планку. Дисципліна. Без дисципліни в тебе не вийде взагалі нічого. Якщо ти дисциплінований, так, в тебе все вийде. Якщо ти замотивований, але ж дисципліни немає, це дуже сильна помилка, яка буде сильно тобі вадити, щоб досягти певного успіху. Розумієте, це дуже важливий момент. Дуже важливо мати в своєму житті дисципліну. Ось як я прокинувся, почав працювати, торгувати, заробив енну суму грошей. Все, пішов далі відпочивати. Розумієте, все наше життя будується тільки на самодисципліні. Без цього, ну, взагалі ніяк. І саме головне, останнє робимо висновок, без правильного оточення буде важко, дуже важко рухатись якось вперед, і це важливий момент. Тобі потрібно дійсно оточення, завдяки якому воно буде тебе мотивувати, тримати в тонусі, та ти взагалі будеш розуміти, в який вектор рухатись. І саме в цей момент я тобі можу запропонувати наше ком'юніті. Воно в нас безкоштовне, ніяких курсів, я і не інфоциган, це важливий момент. Тож саме в цей момент в описі залишу посилання на наш канал. Переходьте туди та ставайте частиною нас, там купа замотивованих хлопців. І там ви знайдете собі і друзів, і куди рухатись далі. А на зв'язку був я, Річ, ось вам такі поради.